А хулі так темно? Блять. Вибачте, якось так невдобно вийшло. Усім привіт, з вами Зест. Сьогодні ми будемо проходити гру Clap Clap. Дуже сильно запрошую всіх до мого телеграм-каналу, ссылка під відео. Там ми зможемо поспілкуватися, обговорити ігри, які мені пройти. Е, можливо, з часом заведу Twitch і буду вас там інформувати. А зараз починаємо гру. восьме жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Я побачив в газеті оголошення про доглядальника за будинком. Оскільки мені бракувало грошей, я вирішив зареєструватись. Ох, блядь, яке тут все піксельне. Піздець. Знайти дім Максима. Добрий вечір. Е, перепрошую, я пробую знайти дім на цій вулиці. Могли б мені допомогти з цим? Звичайно. Який будинок ви шукаєте? Е, шукаю ділянку Максима. Він найняв мене слідкувати за будинком. Максима? Е, це цікаво. Зазвичай він просить мене стежити за його будинком. До речі, я Марко
What's your name?
Vanessa.
No, but what's your real name?
Vanessa.
No, no. What's your real, real name? Marco!
Ботовський. Е, приємно познайомитись, Марко. Чи можеш мені показати цей будинок? Звичайно, е, він за два будинка.
Закрий їбало!
Підар їбаний. Звичайно, він через два будинка. Мій є тут, посередині будинок сусіда Саво, а потім вже Максима. Ти не заблудишся. Дякую, Марко.
Без проблем, але тепер, вибач мене, я встановлюю автоматичну систему будинку в поштову скриньку. Ох, це звучить інтересно. Що воно робить? Так, ну, вона робить моє життя простішим. Ну, знаєш, там, контролювати світло, температуру, навіть система безпеки. Крута штука. Во, звучить чудово, звідки ти про це дізнався? Е, частково через зникнення, що тут відбувається. Але головне через те, що Ісаво теж встановив таке, і я не втримався. Ага, то ти, сука, спиздив ідею сусіда. А як сусід піде скакати з дев'ятого поверха, ти теж підеш, та? А? Добре, надіюся, тобі сподобається це налаштовувати. Ще раз дякую, Марко. Без проблем, якщо щось знадобиться, я буду за будинком. Блять. Марко. Фу, блять, ось, ось такого, блять, піднімати це фу, це мерзость. Так, тут будинок Саво. А це хата Максима. Так, Максим загадував, що ключі мають бути на задньому дворі. Хм. Я думаю, він поклав їх до квіточок. Блядь, я встрашився цієї хуйні. Сука. Опа. Куцик. Опа. А хулі так темно? Блядь! Козли. Е, думаю, це такі привітання. Йобаний розумний будинок. Ем... Шо, блядь? Як бути загадко... Блядь. Як бути загадковим вбивцею? Ти чо, сука? Охуєл? Що за приколи?
Так, що там? Ей, дякую, що доглядаєш будинок. Будь ласка, перевір е, пошту, полий квіточки і викинь мусор. Нажми Q, щоб включити-виключити світло. І коли все закінчиш, зроби собі поїсти. Хто тут? Треба підняти. Вибачте, якось так невдобно вийшло. Блять. Так, тут га- гараж. Тут нічого цікавого. А ці двері куди? Ага. Понял, прийняв. Піздець, як тут темно. Ну, блядь, куди воно уїбало? Єбать, красивий мужик. Як вбити доглядача будинку? Він заїбав, що він за хуйню читає? Блять. Та, блять. Сука. Качечка. Ну. Вибачте мене, будь ласка, я нечайно. Ну так вийшло. триста ідей для скрімерів.
Хоррор сто один. А, це не відкривається. А сюди? Блять. Так не цікаво. Так, ідемо перевіримо пошту. Іть. Пропав, будь ласка, допоможіть. Кемкал Зексон. двадцять п'ять років. Вага сто сімдесят ел бе ес. Коротше, е, останній раз бачили двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Так, блядь, а який зараз рік? Якщо вже є оці от розумні будинки. Е, в якомусь там парку, вдягнений в чорний светер і чорну шляпу. He was doing... Він був доглядачем будинку. Що за музика? Що, що відбувається? Так, треба йти підлити квіточки. Ну от козли. Бля. Як це? О. Підливаємо. Все по красоті. Трошки потопчемось. Що за хуйня? Хто ти, воїн? Давай, вийди, блядь. Вона, ну там само підливається, не підливається. Я тебе, сука, найду, ти мені, блядь, будеш тут топав нахуй.
Бля, мене не пускають. Піздець. Та. Куди воно лється? А нахуй. Тут можна зайти? О. Можна. Смі... О. Ем... Ні, це нормально. Це Америка. Бля. Блять, я їбав. Козьол, сука. Ти мене, блядь, настрашив, козьол. Я агент е, Рістоліно, федеральний якийсь там хуй, блядь, який страшить людей. Е, мені треба задати декілька питань для тебе. Е, звичайно, е, нам повідомляли про заворушення в цьому місці, зникнення, дивні феномени. Е, ми ведемо розслідування. Так, я чув про це. Все добре, бо сміття виношу. Ти впевнений? У нас є підстава вважати, що тут все не так, як здається на перший погляд. Чому в нього таке лице, ніби в нього на голові колготка? Так, сто відсотків. Е, я просто виношу сміття. You know, розумієш? Сучка. Е, добре, тоді будь уважним, нам треба дізнатися, що тут коїться. Е, звичайно, дякую, інспектор. Без проблем. Е, залишайся в безпеці.
Козьол. А йому, типу, було похуй на пакет з кістками. Ну, добре. Закрийся. Туда його. О. Ах, треба йти похавати. Ти хуй... Що за хуйня? Чому світло виключилось? Понаставляють тих во розумних будинків, а потім світло виключається саме по собі. Ух, блядь. Це що там, блядь, за такі таракани? Тут все окей. Блядь. Тут закрито. Блядь. <gasps> Де щезли качечки? Де вони? Блядь, спиздили качечок, блядь, дзвони в міліцію. Я просто змучився. Треба йти поїсти і лягти спати. Ульта табличка відлетіла. А, а де мені взяти їсти? Чи мені пропонують з мусорнику шукати? О! Що це? Пластівці. Так, треба закрити. Оп. О. Все, лягаємо спати. А пластівці з'їсти ні, не хочеш? Хто, сука?
Подивились ми ужастики на кінець. Блять, хто гримає, сука? Сука! Ти хто нахуй? Хто ти воїн? Хулі двері вибиті. І чо ті двері самі відкрились? Що тут відбувається у вас? Це бан... Це крадій качечок. Іди на хуї. Клап, клап. Що тут пише? Я нічого не бачу, я сліпий. Я не розумію, що там пише. На, отстань. Я боюсь. Ух, сука. Я їбав. Що тут а, коїться у вас? Ти... Блять! Ти чо, сука? Я казав, це крадій качечок. Пизду. Що мені робить? Я йду, блядь, я, я наб'ю йому їбало. Я не хочу. Во. Можна вийти.
А що мені робить? Качечка. Іди нахуй. І все, в пізду. І що, куда мені? Все, мені пизда, да? Пиздець, він мені шию скрутив. Пізда, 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 пізда. Вікно! Тікай нахуй! Що ти вилупився, сука? Козьол, я не тікаю. Я порізався. Все, нахуй пошел. Андон. <gasps> Він вбив Марко! Сука! Блять. Правильно, нахуй цей ваш Clap Clap. Блять, пиздец. Я біг, поки не дійшов до найближчої поліцейської дільниці. Під час розслідування влада виявила бездиханне тіло Марко в його будинку. Тим часом останки Максима знайшли в мішку для сміття біля його будинку. За схожих обставин зник і їх сусід Саво. Його останки досі не знайдено. Незважаючи на моторошні подряпини на стінах і мою жахливу історію, ніяких слідів істоти так і не виявлено. Справа залишається нерозкритою, залишаючи позаду тривожну таємницю. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І не забувайте переходити в телеграм-канал. Всім па-па!